Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про місію в проєкті Symbiotic. Поїхали! Отже, Symbiotic – передова технологія для надання ліквідності, 35 мільйонів інвесторів на даний момент, Pantera, Coinbase Ventures, Paradigm, тобто круті передові tier фонди проінвестували. Є дуже крута рольова система, дуже цікава так, Symbiotic Cabal Program, тобто програма, яка там можна, ну, на базі неї здобути ролі за 5, 10, 20 level в Discord. Вони надаються за здобуття очок XP. Власне, для цього і потрібні місії. Місії в проєкті Symbiotic – це своєрідне таке завдання від команди проєкту. Завдання надзвичайно легке. Кожна місія фактично полягає в тому, що вам потрібно зробити ретвіт, так, прокоментувати даний пост, так, який там зазначений, лайкнути і все, по суті, так, і надіслати пруф свій в відповідну гілку. Місії є надзвичайно легкі, за них дають досить велику кількість XP, це і 1000 XP, і 2000 XP, що дуже гарно бустане вас до отримання ролей в Cabal Program. Дуже крута ініціатива від команди, дуже крута Cabal Program і загалом рольова система в даному проєкті, тому всі беріть активну участь в даній рольовій системі і бажаю всім вам здобути найвищі ролі в даному проєкті. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.